Ось так виглядає столик, який в мене вийшов в результаті моєї роботи. Я обіцяв на Telegram-каналі, що зніму відео, і зараз спробую показати, як це все виглядає. Це натуральне дерево, і як бачите, тут є така штука, як живий край. Тобто такий хвилеподібний, типу як зрізу стовбура. Я не знаю, як майстерні це роблять, але виглядає ця штука якось круто і прям додає такої природності стільниці. Мені це сподобалося, думаю, і ви, якщо б щось подібне замовляли, то варто звернути увагу на таку опцію. Тим більше, що коштувало це недорого, там доплата порядка п'ятисот гривень. Зараз я обійду стіл збоку, правда, зразу попереджаю, що в мене об'єктив без стабілізації, тому в процесі перегляду відео у вас може виникнути морська хвороба, але покажу, як це виглядає з усіх сторін. Бачите, це отакий тип ніжок, який називається за своєю формою пісочний годинник. Я теж його шукав, тому що він мені більше подобається, ніж звичайні там прямокутно-квадратні. Робота над ним ще не завершена, точніше, сама робота завершена, але він ще повністю не висох. Він ще має сохнути принаймні до сьогоднішнього вечора, це видно по певним блікам на стільниці. Ну і також я ще не зібрав його докупи, тому що він просто стоїть на ножках, вони не закріплені, не просверлені до стільниці. Основна перевага стола, звичайно, в тому, що це натуральне дерево. Дуже приємний матеріал і, ну, не знаю, в мене був скляний стіл, у мене були столи з Д С П, але вони не йдуть, ну, прям ні в яке порівняння з тим, які відчуття дає дерево. Воно тепле, приємно виглядає натурально, воно гарно вписується у будь-який інтер'єр. Ну і, звичайно, живучість дерева, вона не до порівняння з якимось Д С П. Тому що дерево, навіть коли воно старіє, воно виглядає красиво. Старіє красиво, його можна реставрувати. З іншими матеріалами такого не буде. Те саме скло чи метал, вони неприємні на дотик. Ну а Д С П просто виглядає пластиково. Фактично на всю роботу я потратив декілька годин. Тобто прошліфував, покрив зверху спеціальним масловоском. Після цього залишиться ще зібрати це все докупи. Ну і покривав я два рази. В принципі, вам теж рекомендую. Так і захист буде кращий, і колір більш насичений. Всі, так би мовити, запчастини я замовляв у різних продавців в інтернеті. Саму стільницю на O L X, це цільноламельний дуб, а опори в інстаграмі, там є виробник з Полтави, якщо я не помиляюсь, назва Крає Workshop, я потім точніше гляну. В них я замовляв вже неодноразово, це мій другий стіл. Перший я також хотів дерево, але ну, не зміг знайти в цілому, вибору немає в магазинах, не кажучи вже про адекватні ціни. Тому перший стіл, який я зробив, це був е, письмовий. Зараз я покажу його. До речі, на рахунок габаритів, цей стіл, який ви зараз бачите, він має сто сорок на сімдесят п'ять чи сімдесят шість сантиметрів. Тут, як бачите, такі самі за формою ніжки.
Той самий пісочний годинник. Стоїть він у мене біля вікна. Тільки ніжки цього разу білі, тому що, на мою думку, в цій кімнаті до цього інтер'єру білий колір був би кращий. Ясень має іншу структуру дерева, ніж дуб. Комусь одне більше подобається, комусь інше. Ну і ясень дешевший. Плюс в мене обидві стільниці мають товщину чотири сантиметри. Можна взяти, наприклад, два з половиною сантиметри. Витримувати вагу він буде без проблем, тому що це все-таки дерево, але при цьому буде коштувати відчутно дешевше. Ось бачите, так виглядає фактура ясеню після покриття масловоском. В ясені вона більш проста, в дуба, ну не знаю, якась більш благородна. Ну і покривати варто саме масловоском, а не цим, не лаком, тому що ну, лак він дає якесь відчуття пластикової, пластиковості. Масло, воно е, має якісь більш приємні відчуття, воно не створює цієї плівки штучної зверху, і тому масло використовується частіше, і мені воно теж більше подобається. Окей, давайте трохи передісторії. Так от, вирішив я замовити кухонний столик, пройшовся по магазинам, а так як в магазини я йду переважно тоді, коли мені щось треба, то останніх років два я там точно не бував. Перше, що я зробив, це офігів від цін, тому що ціни виросли колосально. Звичайний столик з Д С П коштує там порядка десяти, дванадцяти, навіть до п'ятнадцяти тисяч, це з Д С П. Ціна на столи з натурального дерева, вона взагалі космічна, тому що вони починаються від п'ятнадцяти тисяч і там в середньому двадцять і вище. Я бачив ціни на схожий столик, який я зробив в районі тридцяти тисяч. Спочатку я хотів замовити стіл в інтернеті. Я знайшов в одному інтернет-магазині, який на цьому спеціалізується, там стояла ціна на потрібну мені конфігурацію сто сорок на сімдесят сантиметрів з ніжками, з усім, з живим краєм, стояла ціна тринадцять тисяч. Я написав менеджеру, мовляв, окей, хочу замовити вас столик, але зробіть мені ще кінцевий прорахунок, думаю, про всяк випадок спитаю. І тут раптом через кінцевий прорахунок в мене ціна виходить вже не тринадцять тисяч, а дев'ятнадцять тисяч. Тобто різниця між початковою ціною на сайті і тою ціною, яку мені назвали, більше шести тисяч. Це без врахування доставки. Ну, це вже було явно занадто. Ще тринадцять тисяч я був готовий віддати, дев'ятнадцять це вже було впритик. Ну і плюс я пам'ятав, як я робив перший столик, і я не бачив щось там аж настільки складного, щоб стільки переплачувати. Мені стало цікаво, а скільки мені вийде зробити його самостійно цього разу. Контактів попереднього продавця, в якого я замовляв плиту для стільниці, я вже не мав, тому я знову почав шукати O L X. Це виявилося не так просто, це класичний український бізнес, коли я відписав сімом продавцям, з них мені в першу ж годину відписав один, потім через два дні відписав ще один, п'ятеро не відписали взагалі. В результаті я замовив цього першого, бо він виявився найбільш адекватним. І сама стільниця, зараз я вам скажу точну ціну, скільки вона мені вийшло.
Отож, стільниця дуб цільноламельний, тисяча чотириста на сімсот п'ятдесят міліметрів, сорок міліметрів товщина, з невеликим сучком, чотири тисячі двісті гривень, плюс е, обробка живий край, яку я показував на відео, і разом це чотири тисячі сімсот гривень. Плюс вони ще, я попросив пошліфувати і підготувати до покриття, і разом це вийшло п'ять тисяч п'ятсот гривень. Плюс пакування двісті гривень, тобто вже п'ять тисяч сімсот, і адресна доставка Нової пошти. Тобто сумарно вийшло трохи більше шести тисяч. До речі, шліфувати мені потім прийшлося її ще раз, тому що я, я не займаюся професійною обробкою дерева, я не знаю цих нюансів, і я замість того, щоб коли мені прийшла стільниця, щоб витерти її від пилу просто сухою тряпочкою, я протер її вологою, і в результаті, що сталося з поверхнею дерева, там появилися якісь такі, не знаю, чи пори, чи що, тобто якось воно реагує так на вологу. В результаті мені прийшлося її шліфувати ще раз. Ну, це мені додавало плюс півтора години до роботи. Ну, не робіть так. Просто протирайте сухою тряпочкою і все буде окей. Якось так вийшло, що у Львові потрібної плити мені не було, хоча е, минулого разу було все окей, просто цього разу я не зміг знайти, і слали мені їх аж з Києва. Тобто, якщо ви знайдете десь в себе в місті, то це буде ще дешевше, оскільки ви не будете платити за доставку Нової пошти. Оці е, опори, які ви бачили у вигляді пісочного годинника, така незвичайна форма, я їх теж замовляв окремо. Це виробляє ці опори така майстерня, яка називається Cray Workshop. Я в них замовляв ще два роки тому свої перші опори. Однозначно я їх рекомендую, виготовити вони можуть все, вибір в них величезний. Посилання на столярну майстерню з о ел ікс, де я замовляв саме дерево, я залишу в описі до відео, і так само залишу в описі до відео посилання на Instagram Cray Workshop. Тобто, якщо ви захочете собі скласти щось подібне або схоже, ви без проблем зможете перейти і замовити в цих же ж людей. Принаймні так ви будете точно впевнені, що ви отримаєте хорошу якість. Якщо ж говорити про ціни, то е, я вже вам казав, що в магазинах мені рахували ціни там дев'ятнадцять тисяч і вище. В принципі, дешевше п'ятнадцять тисяч я ніде не бачив. Наприклад, в тому ж епіцентрі було щось схоже за п'ятнадцять вісімсот, здається. Мені все разом обійшлося в десять з половиною чи десять сімсот, я вже точно не можу підрахувати, тому що крім самого стола і стільниці, я ще також купляв масло віск для обробки, розчинник, пензлик, зараз я це все покажу. От бачите, зараз на відео видно всі супутні матеріали, які вам знадобляться для обробки стільниці. Це розчинник Уайт-спірит, я його купляв в епіцентрі. Масло віск. До речі, рекомендую саме цей, бачите, Belinka Oil Інтер'єр. Вона справді дуже хороша, я про неї чув тільки найкращі відгуки. Ця олія напівматова і вона дає такий шовковистий класний ефект на поверхні. Вона дуже якісна, і після того, як ви обробите дерево, там запах дуже швидко вивітрюється і ніяких там залишкових ефектів не залишається. Також пензлики. Використаю тільки один пензлик, хоча купував два. Оцей має десь ширину приблизно п'ять сантиметрів, ним зручно е, покривати поверхню. Також я купив менший пензлик.
Правда, якось забув його використати, але вам однозначно рекомендую, тому що саме таким пензликом зручно фарбувати живий край. Коли починаєш фарбувати широким, то воно все в результаті скапує і, ну, незручно, не так зручно, як було б оцим пензликом. І болти. Для стільниці товщиною чотири сантиметри ось такі болти п'ять і нуль на тридцять, але я не впевнений, що мені вистачить саме цього розміру, тому купив ще п'ять і нуль на сорок. Про всяк випадок. Ось такі от шурупчики, їх обов'язково купіть, тому що після того, коли ви закінчите обробку стільниці, вам прийдеться в будь-якому випадку збирати все акуратно докупи. Розчинника я купив дві банки, але по факту мені вистачило однієї, при тому, що я покривав стільницю два рази. Він коштує там порядка щось сорок гривень. Найдорожче це олія. Ось ця олія коштує чотириста вісімдесят сім гривень. Є значно дешевші, але знову ж таки я рекомендую саме цю, тому що я використовував вже її двічі, і ефект, який я отримав в результаті, мені дуже сподобався. Отож, що ми маємо в результаті? В результаті ми маємо такий ось красивий столик. По ціні значно дешевше, ніж якщо б ми його купували готовий. Ну і, що немаловажливо, ви це зможете зробити власними руками. Це круто, приємно і цікаво. Якщо говорити про інші деталі, то суть роботи доволі проста. Шліфуємо шліфувальним папером нульовкою, після цього витираємо пилюку, і в результаті у вас вийде після покриття масловоском максимально гладенька поверхня, яка нагадує фактично лак, але при цьому залишає ті самі приємні відчуття, які дарує покриття маслом. Після того, як ви її пошліфували, добре стираємо пилюку, покриваємо маслом, чекаємо так добре пензликом проходимося, чекаємо буквально десь дві-три хвилини. Після чого залишки масла стираємо, можна, звичайно, навіть паперовою салфеткою, щоб не видно було таких візуальних розводів. Добре проходимося по лінії волокон і залишаємо сохнути. Сохне воно це все до двадцяти чотирьох годин. Виробник цієї олії Belinka рекомендує робити покриття в два шари. Я теж так робив, тоді виходить більш насичений, більш рівний колір. І ось такої маленької баночки, яку купляв я, її цілком вистачає для того, щоб повністю обробити два столи, причому, мені здається, навіть в два шари. У мене в результаті ще залишився запас і не знаю, можливо, або ще щось зроблю, або комусь подарую. Ось такий в мене вийшов цікавий столик в результаті, я ним дуже задоволений. Мені просто навіть було цікаво це робити, і я думаю, що якщо ви задумалися над подібним, то тепер ви знаєте, де це все замовити, скільки на це вийде часу, скільки це можете прорахувати, скільки вам це обійдеться, і за бажанням повторити щось подібне. Здається, в відео я згадав всі основні моменти і всі важливі нюанси, але якщо б я щось забув, то пишіть, питайте в коментарях, я обов'язково всім відповім. І ще така штука. У мене новий канал, тому для нього дуже важлива активність, щоб алгоритми YouTube бустили його вверх. Тому підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, і я вам буду за це дуже вдячний.